undisputed Okay bro

Pide pide. We're expecting an all-out offensive display. Oh, he took that jab well. He threw a punch and just got countered. looking right hook, but that was blocked. Cunner fire relies a lot on their instincts and reaction time. You've got to get in there quick to punch your opponent before he gets his fist back to block. Counterpunch is my favorite kind of fighter. A good counterpuncher dead a pink for that made the history of our sport. удар бо Я Oscor. with Darrell like. Counter shot. Every time they throw a shot, they get countered. With the halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs. Perfectly matched. Skill for skill. Tap for tap. Now, this part will say, you know what? I'm just that notch above you. And so I've got to respect both of them more than that. This is one of the best rounds I've seen this year. Focuses on that outside game. You don't see them get hit too often. You don't see them in trouble a lot. But that's what their mantra is. If you want to corner an outside fire, make them fall mm. off the wall. Because they don't want to do that. They don't want to stand still. They want to move left to right. Put them down. Throw a blank on them. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. Ой-ой-ой. На, -ой -ой. тип з Канади, так, да, точно. Кеннеді, точно, точно. То він за за стріміра казав. Він же ж, а той з Америки. Він казав, що я схожий на одного стрімера. Я зрозумів за кого він каже. Американець. Такий прикольний стрімер. По постійно сміється так. Ну, грає класно, у нього платіно. Мені до нього ха, далеко. далеко. В Англії таке з'єднання не може бути, це європейський кластер. Як скажеш, друже, як скажеш, тільки я з англічанами грав, а ти ні. В них постійно, коли з Англії грає, жовтий пінг. Це так тобі. Щоб просто знав, Не наказали. But tonight, don't be surprised if these don't pack a lot of power as well. The perfect counter lands. Do you believe what we're seeing? The perfect counter lands. Lucky that hook didn't score. Дякую за донат. Потім почитаю. Дякую, друзі, за підтримку. Ось тут обидно. Козак Кирило Гіпсон 789 за донатив 100 гривень. Зіграй, будь ласка, за Фрейзера. О, ну ти, блін, за Фрейзера. Ненавиджу за нього грати, але донат є донат. Блин, ну, не ну лучше тебя, Нормально так что. Первый заходы, а другой же все. Ну, почему ты сейчас? Так, так классно было. Да, хлопцы. Так было бы классно. Yeah, Give me some Деня, ты мне намагаешься что доказать? Я тебе покажу, что я играю за наличанами, блять. На жовтому пінгі. Далеко не треба ходити. Там є. Ну я тобі про путім тих гравців скажу за мене. І взагалі, ну, та яка різниця, блін? В принципі, та за що ми. За що ми тут якби. О, <звучить> який толк. Блин, с этим прикольчики не заходят, не заходят. Не заходят, хлопцы. Прикольчики мои. Заготовочки мои. Мои любимы. Не заходить, блядь. О, блін. Дитяча помилка, блін, від мене. Оооо. Оооо е. Господь -е. хоч би раз зайшло, блін. Оце небезпечно, небезпечно. Да, Оцей третій небезпечний, блін, ніколи не заходить. Та, блін, я ж не роб хотів. Ну, тут я туплю, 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 Туплю. with the By the way, the connect percentages have to be off the charts. Ну, блін, який я блядь. Який було перкотище! Не хоче падать. Не хочет падать, друже. Да ладно, пох, да, да, Дини. Это что мы движем? Гипсон. Я спецом обырав. Ну. Ты блин. Я не в взагалі за блядь. Краще б ти батербина якогось, блять, замовив, блин. Просто в нього нормальний рев, він, ну, блядь, жорсткий тип в цій грі. Але я, ну, повний нуль, блядь, за нього. Ну, повний нуль. Я, якби знав, що ти замовиш, я б хоча б сьогодні потренувався за нього трошки, так. З, там, з комп'ютером би зіграв два-три боя, там, знаєш, good fight, GG, good fight, man. What are we going to have in this round? Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Here we go with these two lightning-quick lightweights. Блін, я цю своєму. Оце я не хотів, хлопці. Просто що я підсів і потім удар. Це ж я крок вперед хотів зробити. Ну, коротше, сам собі нагадив. Блін, червоний піни, блін. Oh.

Обидно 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 Обидно, блин Ну классно ж провалил, а, хлопцы Ну хто грає, той знає, блін. Зараз для нього було дуже небезпечно хірня. Але все ми Вони знають, що тобі замовити. Да, блін. Та я напевно, якщо так розібратися, блін. Ну, ми не беремо там, може, якісь там, котрі в самому там внизу, там, да. То от Фрейзер, ну мені за нього ну найтяжче грати. Чи, якщо усі усі вагові брати, я думаю, що найтяжче. Ну, я ж взагалі не так боксую, ну взагалі не так. У мене все, все не так. Is one of those, You've got to a the move was the roof. Get out there again. Be smart, be sharp. Don't be a fool, don't get suckered in. Make him fight your fight. Hold him, tie him up just until your head clears again and your legs come back again. Because if you don't, he's going to pop you off. Try to score with that hook, but missed. Shot land. This fighter has been extremely aggressive so far, Johnny, but how do they keep it up over the distance of this fight? Sometimes when you have a fight, the best way to beat a fight is not give them what they want because they want to get you there, they want you to stand there, toe to toe with them, and have a tell. That's what they do in the gym every single day of the week. What you've got to do is you've got to frustrate them as they set their shots, get out of the way, and they'll get so angry, so frustrated. Не повинні Хоча може і повинен. Skil tap tap. Match, but... як я розрахував, то ні. А дуже потрібний був мені цей цей нокдаун. Ой, як потрібний був, ну я ж як завжди хоч. 56, ай-яй-яй. Багато витратив. Ну блін, я коли так граю, от з кимось там, то витрачаю, нервую десь, блін. Витрачаю більше ніж треба. Хочу щось показати таке, сверхъестественне, нічого. you've seen all the famous boxing movies the training scenes the gym work that's what it all boils down to who's gonna have more endurance now you've got two fighters that are absolutely shattered what gets you through willpower calm because if you panic you get desperate if you get desperate you make mistakes if you make mistakes you get knocked out no, Straight <laughs> right, just misses. those punches add up. right up the jab, but it doesn't score. Counter shot lands. Да. Що не зроблю програю ці, всі всі розміни. Як він встиг перекритись? Програв. раунд. Уступаю, друзі, уступаю. Не можу я. Знаєте, як стабільно провести бій. От наче підібрав ключики, да? І щось починаю вигадувати, щось це. І оце, що підводить мене, що я невчасно викидую силові. Ну, на мене начебто і, і правильно, і в таймінг. Але по грі невірно. І оце мене підводить. Ну давайте. 57-57, Окей. А він що, ходить вже чи що? Він ходить чи ні? Вот. Ну начебто, блін, ну раніше це все прокатувало. От з уклона э, боковий. Він же ж розганяє уклона.

Okay. Which one of these athletes is gonna say okay. You'd like to see someone use a jab here to establish a boxing presence, but no, they just wanna fight. Defense there blocking the hook. Okay. Brr. Gotta let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now. This round could go either way, 10 seconds to go.

Це мій друг з Канади. <плес> так, ну що, хлопці, я ще зберіг стамінки, по потанцював трохи, блін. 51. Восьмий раунд. Let's go. Йп тудей, блять. За одного удару, ну, Ох і бро. Ох, і бро. З одного удару вальну, ну. Бля. Ну тут я на чудим, конечно, бля. Тут я винен, да. О! заряжается. Блять. Опять 20. Та же самая помылка. Заход под дальнюю руку и его хук.

У мене навіть такі удари, що і стаміна залишилось. Навіть удари на контратаках, ну такі м'які. Ну що це таке? Да, цей раунд я програв. GG, бро. Нічия. Не, Ні, ну і класно, да, що нічия. Хай, хай буде, як кажуть, в Хай буде. Guys, просто ви молайкосик стріму, а? Гарний бій.